Частина друга. Корабельний кухар. Розділ 7. Я їду до Брістоля. Значно більше часу минуло, ніж гадав Сквайр, поки ми були готові вийти в море. Не здійснилися й інші наші плани, навіть намір лікаря Лейвсі бути зі мною. Лікареві довелося поїхати до Лондона, знайти собі заступника на час своєї відсутності. Сквайр гарячково працював у Брістолі, а я жив у його садибі під охороною старого єгеря Редрета, майже як в'язень, весь сповнений мрій про море, про давні і дивні острови і пригоди. Багато годин просидів я над картою і вивчив її на пам'ять. Сидячи біля вогню в кімнаті домоуправителя, я в мріях своїх підпливав до острова з різних боків, досліджував кожен вершок його поверхні, у тисячний раз видирався на гору, що її пірати називали підзорною трубою, і з вершини її милувався чудовими і мінливими краєвидами. Іноді в моїй уяві острів аж кишів дикунами, і ми змушені були від них захищатися. Іноді його заселяли небезпечні хижі звірі, які ганялися за нами. Але вся моя фантазія не могла уявити тих дивних і трагічних подій, що сталися з нами там насправді. Так минали тижні, аж поки одного чудового дня прийшов лист, адресований лікареві Лейвсі, з такою припискою. Якщо лікар відсутній, лист мають відкрити Том Редрет або молодий Хокінс. Підкоряючись цьому наказові, ми прочитали, або точніше я прочитав, бо єгер так-сяк тільки міг читати друковане. Такі важливі новини. Готель «Старий якір», Брістоль, 1 березня 1700 року. Дорогий Лейвсі, не знаючи, чи ви зараз у моїй садибі, чи ще в Лондоні, я пишу одночасно на обидві адреси. Судно куплено і споряджено. Воно стоїть на якорі, готове до відплиття. Ви ніколи й не мріяли про кращу шхуну. Дитина може нею керувати. Місткість 200 тонн. Назва «Іспаньола».
Я дістав її з допомогою мого давнього приятеля Блендлі, який виявився чудовим ділком. Цей прекрасний чоловік працював для мене буквально мов каторжний. Та що й казати, кожен у Брістолі хотів допомогти мені. Варто було тільки натякнути про мету нашого плавання. Ну, тобто про наші скарби. Редред, сказав я, перериваючи читання, лікареві Лейвсі це не сподобається. Сквайр таки роздзвонив про все. А хто важливіший, сквайр чи твій лікар? Пробурмотів єгер. Чому б це йому мовчати? Щоб догодити лікареві Лейсі, чи що? Я не став з ним сперечатися і читав далі. Блендлі сам відшукав Іспаньолу і завдяки своїй спритності купив її за сміхотвинну малу ціну. Правда, є в Бристолі людці, які дуже не люблять Блендлі. Вони навіть базікають, ніби цей чесний чоловік все робить тільки за гроші, ніби Іспаньола належить йому, і він продав мені її задорого. Безсоромний наклеп. Ніхто з них не наважується проте заперечити добру якість судна. Отже, досі не було ніяких затримок. Щоправда, робітники спочатку працювали недбало, але потім справа пішла краще. Багато довелося клопотатися, щоб підібрати команду. Я вирішив найняти чоловік з 20 на випадок нападу тубільців, піратів або клятих французів. Я вже просто зневірився і знайшов тільки як півдюжини людей, поки щасливий випадок послав саме ту людину, яка мені була потрібна. Я стояв на набережній, коли зовсім випадково розбалакався з ним. Виявилося, що він старий моряк, тримає корчму, знає всіх моряків у Брістолі. Розладнав здоров'я на березі і хоче найнятися хоч би й кухарем на яке-небудь судно, щоб знову піти в море. Того ранку, за його словами, він прийшов у порт тільки для того, щоб дихнути солоним морським повітрям. Це мене дуже зворушило. Вас це теж неодмінно зворушило б. З жалю, я запропонував йому місце корабельного кухаря. Звуть його Довгим Джоном Сілвером. У нього немає однієї ноги. Але це, на мою думку, тільки добре рекомендує його, бо ногу свою він втратив на службі батьківщині під керівництвом безсмертного Гока. Він не одержує пенсії, Лейвсі. Подумайте тільки, в який поганий вік ми живемо. Так от, сер, я гадав, що знайшов тільки кухаря, а виявилося, що відкрив цілу команду. Сілвер і я, ми за кілька днів підібрали команду справжніх випробуваних, просолених моряків. Не дуже, мабуть, привабливих на вигляд, але, судячи з їхніх облич, відчайдушних сміливців. Заявляю, що з таким екіпажем ми можемо піти в бій хоча б проти фрегата. Довгий Джон навіть порадив мені позбутися двох із шести чи семи чоловік, що я їх найняв раніше. Він за якусь хвилину беззаперечно довів мені, що вони прісноводні швабри, з якими не можна зв'язуватись, коли йдеш у небезпечне плавання. Почуваю себе чудово, їм наче бик, сплю, мов колода, і все-таки нетерпляче жду тієї миті, коли заполощуться наші паруси. Гей, швидше б у море, до дідька скарби, море, а не скарби, паморочить мені голову. Отже, Лейвсі, мчіть сюди на поштових, не втрачайте ні години, якщо ви поважаєте мене. Відпустіть молодого Хокінса під охороною Редрета попрощатися з матір'ю, а потім нехай обидва повним ходом поспішають до Брістоля. Джон Трілоні. Постскриптум. Забув вам сказати, що Блендлі, який обіцяв надіслати нам на допомогу ще одне судно, якщо ми не повернемося до кінця серпня, знайшов нам чудового капітана. Цей капітан – чудова людина, але, на жаль, страшенно впертий. Довгий Джон Сілвер викопав нам дуже тямущого штурмана на ім'я Ерроу. А я, Лейвсі, вже маю на оці боцмана, який грає на ріжку. Отже, на борту нашої доброї іспаньоли все буде, як на військовому кораблі. Забув написати вам, що Сілвер – людина, яка має свої кошти. Я знаю, що в нього є поточний рахунок у банку. Хазяйнувати в корчмі він залишає дружину. І в таких запеклих холостяках, як ми з вами, мимоволі майне думка, що не тільки турботи про власне здоров'я, а також і жінка женуть його знову в море. Дж. Т. Пост постскриптум. Хокінс може побути одну ніч у своєї матері. Дж. Т.
Можете уявити, як схвилював мене цей лист. Я страшенно був радий, і якщо я коли-небудь зневажав когось, то це був старий Том Редрет, який тільки буркотів і скаржився. Кожен з молодших єгерів радо погодився б їхати замість нього. Але не така була воля сквайра, а воля сквайра – закон для його слуг. Ніхто, окрім старого Редрета, не наважився б навіть і буркнути. Наступного ранку ми з ним пішли до адмірала Бенбоу, і там я побачив свою матір у доброму здоров'ї і в доброму настрої. Зі смертю капітана закінчилися наші неприємності, що він нам їх завдав. Сквайр на власні гроші наказав полагодити все поламане в корчмі, наново пофарбувати стіни і вивіску, ще й додав деякі меблі. За прилавком тепер стояло чудове крісло для матері. Він знайшов їй також хлопчика на допомогу на час моєї відсутності. Тільки побачивши цього хлопчика, я вперше зрозумів, на що я йду. До цієї хвилини я думав тільки про пригоди, які на мене чекають, але зовсім забув про дім, який я кидаю. І тепер, побачивши цього незграбного, чужого хлопчика, що мав лишитися тут, на моєму місці, біля моєї матері, я вперше заплакав. Боюсь, що я безсовісно мучив його. Робота для нього була зовсім нова, і я мав сотні приводів позловтішатися з нього, коли він помилявся. І я не пропустив жодного з цих приводів. Ніч минула, і наступного дня, пообідавши, ми з Редретом знову вийшли на дорогу. Я попрощався з матір'ю, з бухтою, біля якої народився, з милим старим адміралом Бембоу. Хоча й пофарбований, він уже не здавався мені таким милим. Одна з моїх останніх думок була про капітана, який часто блукав на цьому березі в своєму трикутному капелюсі, про його шрам на щоці, про стару мідну підзорну трубу. Так от, ми завернули за ріг, і мій дім зник. Уже смеркало, коли ми сіли в поштовий диліжанс біля готелю короля Георга. Мене затиснули між Редретом і якимсь огрядним старим джентльменом. Незважаючи на холодне нічне повітря, я дуже скоро заснув і проспав усі станції. Мене розбудив удар в спину. Я розплющив очі і побачив, що диліжанс зупинився перед великим будинком на міській вулиці і що все давно розвиднілося. «Де ми?» – спитав я. «У Брістолі», – відповів Том. «Виходьте».
Містер Трелоні оселився в готелі біля самих доків, щоб наглядати за роботами на шхуні. Туди нам і треба було йти. Шлях, на мою велику радість, пролягав уздовж набережної, повз кораблі усіх видів, оснастки і національності. На одному судні працювали й співали, на другому матроси висіли в повітрі просто над моєю головою у морських спорядженнях, що здавалися такі тонкими, наче павутини. Хоч я й прожив на березі моря все своє життя, але зараз мені здавалося, що я бачу його вперше. Новим був для мене і запах дьогтю й солі. Я бачив найдивовижніші фігури на носах кораблів, що побували далеко за океаном. Бачив і багато старих моряків з кільцями в вухах і закрученими бакенбардами, з просмаленими косицями. Бачив я, як погойдувалися вони, йдучи своєю незграбною моряцькою ходою. І сам я теж вирушаю в море. В море на шхуні з боцманом, що грає на ріжку, з моряками, що носять косиці і співають своїх пісень. Вирушаю в море до таємничого острова шукати закопані в землю скарби. Коли я все ще був заглиблений у ці чудові мрії, ми раптом опинилися перед великим готелем і зустріли сквайра Трелоні. Він був одягнений, як морський офіцер, у добротну синю форму. Всміхаючись, ішов він нам назустріч, щосили наслідуючи моряцьку ходу. «Ось і ви!» – вигукнув він. «А доктор ще вчора приїхав з Лондона. Браво! Тепер вся корабельна команда в зборі». «О, сер!» – скрикнув я. «Коли ми відпливаємо?» «Відпливаємо?» – перепитав він. «Завтра». Розділ 8. Під вивіскою підзорна труба. Коли я поснідав, сквайр дав мені записку, адресовану Джонові Сілверу в підзорну трубу, і сказав мені, що я легко знайду це місце, якщо йтиму вздовж доків і шукатиму маленьку таверну з великою мідною підзорною трубою над вивіскою. Я вирушив негайно, радіючи нагоді побачити ще раз кораблі і матросів. Я пробирався через велику юрбу людей, які штовхалися між фургонів і мішків з крамом, бо в доках у цей час був саме розпал роботи. Нарешті я розшукав потрібну мені таверну. Вона була маленька, але досить затишна. Вивіска недавно пофарбована, на вікнах акуратні червоні фіранки, підлога старанно посипана піском. Таверна виходила на дві вулиці. Обоє дверей були розчинені навстіж, і тому у просторій кімнаті з низькою стелею було досить світла, незважаючи на хмари тютюнового диму. За столиками сиділи здебільшого моряки. Розмовляли вони так голосно, що я завмер біля дверей, не наважуючись увійти. Поки я стояв, з бокової кімнати вийшов чоловік, і з першого ж погляду я зрозумів, що то довгий Джон. Ліва нога в нього була відтята по саме стегно. Під лівою пахвою він тримав милицю і орудував нею з дивовижною спритністю, підстрибуючи, мов птах, на кожному кроці. Був він дуже високий і міцний, з широким, наче окіст, пласким і блідим, але розумним і веселим обличчям. Йому, здавалося, було дуже весело. Насвистуючи, скакав він поміж столиками, жартував і злегка ляскав по плечах найулюбленіших своїх гостей. Правду вам сказати, після перших же слів про довгого Джона в листі сквайра Трілоні я потайки боявся, що це той самий одноногий моряк, якого я так довго виглядав у старому Бенбоу. Але одного погляду на цього чоловіка було досить, щоб розвіяти всі мої підозри. Я бачив капітана, бачив чорного пса, бачив сліпого П'ю і гадав, що вже знаю, який вигляд має пірат. Ні, морський розбійник не такий, як цей охайний і привітний господар. Нарешті я зібрався з духом, переступив через поріг і пішов до Сілвера, що стояв, спираючись на милицю, і розмовляв з якимось відвідувачем. «Містере Сілвере, сер?» – спитав я, подаючи йому записку. «Так, хлопчику мій», – відгукнувся він. «Мене звуть Сілвером, а ти хто такий?» Побачивши лист від сквайра, він страшенно заметушився. «Охо-хо!» – на весь голос проказав він, подаючи мені руку. «Розумію, розумію. Ти наш новий юнга. Радий тебе бачити». І він затиснув мою руку в своїй широкій, міцній долоні.
Раптом якийсь відвідувач у віддаленому кутку швидко підвівся з місця і кинувся до дверей. Двері були біля нього, і він миттю опинився на вулиці. Але я звернув увагу на його поквапливість і з першого ж погляду пізнав його. Це був той самий чоловік з лискучим обличчям, без двох пальців на руці, що перший приходив до капітана в корчму «Адмірал Бенбоу». «Гей!» – закричав я. «Затримайте його! Це чорний пес!» «Плював я, хто він такий!» – відгукнувся Сілвер. «Але він не заплатив мені за випивку. Гаррі, біжи й схопи його». Один з тих, що сиділи біля дверей, негайно схопився з місця і побіг наздоганяти втікача. Коли б він був навіть адмірал Хок, я й тоді змусив би його платити, кричав Сілвер. Потім, раптом відпустивши мою руку, спитав: «То як його звуть? Ти сказав чорний, а як далі?» «Пес, сер», відповів я. «Хіба містер Трелоні не розказував вам про піратів? Це один з тих, що на нас напали». «Що?» – заревів Сілвер. «У моєму домі? Бен, біжи на допомогу Гаррі. То це один з тих негідників. Це ти пив з ним, Морган? А йди но сюди». Чоловік, якого він назвав Морганом, старий, сивий моряк з обличчям, наче виточений з червоного дерева, покірливо вийшов наперед, жуючи тютюн. «Ну, Морган, – суворо спитав довгий Джон, – а ти бачив коли-небудь цього чорного, як там його, чорного пса?» «Ніколи, сер», – відповів Морган, уклонившись. «І навіть не чув його імені?» «Не чув». «Слово честі, Том Морган, це твоє щастя», – вигукнув корчмар. «Якщо ти плутатимешся з такою наволоччю, ноги твоєї більше не буде в моєму домі. Запам'ятай це. А про що ж він з тобою говорив?» «Не пригадую точно, сер», – відповів Морган. «А що в тебе на плечах? Голова чи пивний казан?» – закричав довгий Джон. «Чули? Він не пригадує точно. Може, ти не пригадуєш точно, з ким навіть розмовляв, а? Ну, говори, про що ви там базікали? Про подорожі, про капітанів, про кораблі. Про що базікали?» «Ми гомоніли про кілювання», – відповів Морган. «Про кілювання, кажеш? Дуже підходяща штука, особливо для тебе. Ну, гаразд, відчалюй на своє місце, Том».
Коли Морган знову сів за свій столик, Сілвер таємниче нахилився до мого вуха і дуже підлесливо прошепотів. Чесний чолов'яга цей Том, тільки страшенно дурний. А тепер, сказав він уже голосно, пригадаймо, чорний пес. Ні, не знаю такого імені. І все-таки я десь бачив цього негідника. Ага, він, здається, частенько заходив сюди з сліпим жебраком. Так, так, це був він, вигукнув я. Я знав і того сліпого, його звали П'ю. Правильно, вигукнув Сілвер, на цей раз дуже схвильований. П'ю, саме так його і звали. На вигляд він був справжній негідник. Якщо ми тепер спіймаємо цього чорного пса, ото буде радість для капітана Трелоні. У Бена добрі ноги. Небагато моряків бігають краще за Бена. Від нього він не втече, от повір мені. Що він тут базікав про кілювання? Гаразд, ми його самого протягнемо під кілем. Вигукуючи ці фрази, Сілвер безупинно стрибав по таверні на своїй милиці, вдаряв по столах долонею і виявляв таке обурення, що, мабуть, переконав би в своїй невинності і найнедовірливішого суддю чи поліцая. Мої підозри виникли знову, коли я побачив чорного пса у підзорній трубі, а тому я пильно стежив за кухарем. Та він був занадто розумний і винахідливий, і спритний для мене. Отже, коли обидва посланці повернулися захекані і оголосили, що загубили сліди чорного пса в юрбі, а господар корчми страшенно вилаяв їх, я вже сам готовий був ручатися за невинність довгого Джона Сілвера. Послухай, Хокінс, сказав він, для мене ця історія може скінчитися дуже погано. Ну що подумає про мене капітан Трелоні? Цей клятий бандит сидів у моєму власному домі і пив мій ром. А потім приходиш ти і кажеш мені, що він з розбійницької зграї. І все-таки він тікає в мене прямо з-під рук. Ти, Хокінс, повинен підтримати мене перед капітаном. Ти молодий, але тебе не обдуриш. Ти не з дурних. Я побачив це одразу, як тільки ти ввійшов сюди. Ну, сам подумай, що міг зробити я, каліка на дерев'янці? Коли б я був першокласним моряком, як колись, він би од мене не втік, я б йому показав. Але тепер.
Та раптом він замовк і широко розкрив рота, ніби щось пригадавши. А гроші, прогримів він. За 3 кварти рому. Хай йому чорт, я ж зовсім забув про гроші. І, впавши на лаву, він почав так реготати, що з очей у нього потекли сльози. Дивлячись на нього, я теж не зміг втриматися від сміху, і ми обидва реготали на всю корчму. Ну й тюлень же я, сказав він нарешті, витираючи щоки. З нас, бачу, вийде добра парочка, Хокінс. Адже я і зараз юнга в душі. А проте треба йти. Обов'язок є обов'язок, братки. Я тільки надіну свого старого трикутного капелюха, і ми підемо разом до капітана Трелоні доповісти йому про всю цю справу. А справа ця серйозна, Хокінс. І треба визнати, що вона не робить особливої честі ні тобі, ні мені. Так, так, ні тобі, ні мені. Обидва ми дали маху. Але чорти б його вхопили. Як спритно він піддурив мене з цими грошима. І він знову зареготав так щиро, що хоч я і не розумів, з чого тут, власне, сміятися, але мимоволі приєднався до нього. Ми пішли вздовж набережної, і скоро я переконався, що Сілвер дуже цікавий співрозмовник. Про кожен корабель, повз який ми проходили, він розповідав безліч цікавих мені речей. Як зроблено його паруси, скільки він може взяти вантажу, з якої країни прибув. Він пояснював мені, що зараз робиться в порту, одне судно розвантажується, інше, навпаки, вантажать, а он те третє вже готується до відплиття. Мову свою він пересипав морськими анекдотами і морськими слівцями, які повторював по кілька разів, щоб я їх добре запам'ятав. Тут я справді почав розуміти, що Сілвер – один із найкращих можливих товаришів у плаванні. Коли ми прийшли в готель, Сквайр і лікар Лейвсі сиділи там удвох, допиваючи кварту елю із смаженим хлібом, перед тим, як піти оглядати шхуну. Довгий Джон розповів їм усе, що сталося в його таверні, від початку до кінця, нічого не приховуючи і з великим запалом. «Адже так воно було, Хокінс, правду я кажу?» – перепитував він мене щохвилини. Я міг тільки без кінця підтверджувати правдивість його слів. Обидва джентльмени дуже пошкодували, що чорний пес вислизнув. Але нічого не можна було зробити. Доктор Лейвсі і Сквайр похвалили довгого Джона, і він, узявши свою милицю, попрямував до дверей.
Уся команда повинна була в зборі на четверту годину, сказав йому сквайр навздогін. Так, сер, відгукнувся вже в коридорі кухар. Ну, сквайре, сказав лікар Ливсі, відверто кажучи, я не дуже задоволений з більшості ваших знахідок, але оцей Джон Сілвер мені до вподоби. Прекрасний чолов'яга, заявив сквайр. А тепер, додав лікар, Джим може піти на шхуну разом з нами. Що ви на це скажете? Авжеж, авжеж, відповів сквайр. Хокінс, бери свій капелюх. Зараз підемо оглядати наш корабель.